Футбольний сезон довгий і напружений, а хороший тренер завжди розставляє пріоритети таким чином, щоб витиснути максимум зі своїх гравців, тому дає ключовим виконавцям відпочити під час матчів, які не впливають на кінцевий результат в сезоні. Konami, вочевидь, вважає ключовими виконавцями ПК-гравців, віддаючи головну страву PS4, а на ПК портує версію з консолі минулого покоління. Pro Evolution Soccer 2017 – шикарний симулятор футболу, проте рухається вперед кроками Пітера Дінклейджа. Проблема з ліцензіями вже є канонічним атрибутом PES. Якби одного року Konami викупили всі ліцензії і видали футбольчик без London Blue і Merseyside Red, його точно ніхто не купив би. Цього року грошенята на ліцензування Konami повністю перевели каталонцям. З перших секунд гра нас зустрічає атмосферним відео з Camp Nou, де ми бачимо фірмову тікі-таку Мессі, Неймара, Суареса і компанії. Відтворено майже один в один, а супровідний спів на стадіоні дійсно глибокий і атмосферний. Але це знову ж таки тільки маленький крок у напрямку ліцензування. І граючи повноцінний сезон, ви зустрічатимете як гравців, форму і навіть траву, якщо ви граєте на PS4, так і незрозумілі майданчики Konami, де грають ноунейми з неймовірними показниками скілів та п'ятьма зірками. Якщо розбирати більш детально, то в АПЛ більшість команд так і залишилися Норчер Юнайтедами та Йоркшир Гемами. В найдорожчій лізі світу японці змогли домовитись тільки з Арсеналом та Ліверпулем. Там, де футбольчик дешевший, все набагато краще. Французькі перша і друга ліги ліцензовані повністю. Італійська серія А теж у всій красі, окрім самої назви і логотипу ліги, що викликає широку усмішку, погодьтеся. Проте вишенькою на торті ліцензій у японців вже котрий рік красується Ліга Чемпіонів та Ліга Європи. Навіть мішки з грошима, тобто EA, чомусь досі не можуть придбати права на головні кубкові трофеї старого світу. Такими ж маленькими кроками, але й покращується й ігролад, що кидається у вічі. Всі гравці, а особливо воротарі, стали рухатися більш природньо. Видно, що проведена чимала робота над удосконаленням та збільшенням кількості їх анімацій. Загальний рівень штучного інтелекту теж піднявся. Комп'ютерний противник реально підлаштовується під ваш стиль гри, і якщо ви битимете кожного разу в одні й ті ж дірки в обороні, з часом противник їх прикриє. Ваша ж команда теж підлаштовується. Партнери будуть відкриватися в ті зони, куди ви найчастіше переводите м'яч. Словом, як на низькому, так і на високому рівні складності штучний інтелект відпрацьовує наповну. А от щодо мережевих баталій, все до всрачки прикро. Пошук суперника по 5-10 хвилин – це просто жах. Головний сольний режим PES My Club Із системою дивізіонів, де гравці мають потом на геймпадах доводити, що вони найкращі іншим таким же бійцям, настільки швидко розчаровує мережевим кодом, що ти перестаєш бачити всі покращення і реально хороші знахідки. Серед змін у MyClub можна виділити збільшення кількості і класовості футбольних скаутів і агентів. Якщо ви граєте в ігри серії давно, то отримаєте в своє розпорядження ультракрутих агентів, які на початку ж вашої кар'єри зможуть переманити в команду зіркових футболістів. Але маринувати їх у запасі прийдеться довгенько, адже щоб керувати такими зірками, потрібен і топовий тренер, а ваш стартовий керманич таких навичок не має. Тому треба готувати стартовий склад на кожен матч дуже виважено. Перебір зірок деморалізує команду. І якими би індивідуально скіловими не були ваші гравці, якщо показник командного духу менший за 50, вичавити максимум з гри ви не зможете. Стосовно графічного виконання, версія для PS4 та Xbox One – це ультимативна насолода. Рушій Fox, який показав себе повністю у Metal Gear Solid 5, показує чудову картинку на консолях і міг би видавати ще кращу на ПК. Але версія для персоналок у розробників – це скоріше побічний, ніж основний продукт. У підсумку ми маємо Pro Evolution Soccer, який, незважаючи на свою назву, еволюціонує дуже повільно. Ігровий лоск, урізноманітнення гри новими режимами та неповага до своєї аудиторії топить Pro Evolution з кожним новим сезоном. Для вас балакав Михайло Карпань, текст писав Юрій Лупул, а монтував Володимир Вітовський. Якщо вам сподобався огляд, тоді обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, відвідайте сторінки PlayUA у соціальних мережах, тицяйте вподобайки та ознайомтеся з текстовою версією огляду. До зустрічі!